Про дозвіл бити далекобійною західною зброєю по території країни-агресорки, зокрема по воєнних законних цілях і скупченнях військ, про знищення 14% нафтопереробних потужностей Росії, про легендарний бій та перемогу Усика і про те, хто ж такий насправді Єрмак і чому вже й західні медіа приділяють йому просто величезні колонки і статті. Говоримо просто зараз. Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, от бачимо, що Олександр Усик здобув перемогу в легендарному, чесному бою. Просто всю ніч не спало. Фактично вся Україна, так підозрюю я. Батьку, ти чуєш, ми це зробили, були його перші слова після перемоги. Дуже втішені всі ми, стежив пильно весь світ. Просто Рональдо приїхав, всі були, всі, значить, радіємо ми. Дуже дякуємо, вітаємо принагідно і в своєму ефірі, і вдячні за таку перемогу і на цьому полі. Правильно, пане Тарасе, що значимість цієї перемоги ще й в умовах війни, в умовах, коли часом розпорошується увага і західних медіа, і західних політиків до України, просто таки нереально навіть оцінити, наскільки це зараз на перших шпальтах всюди буде і обговорюватися в усіх ефірах, і як ви оцінюєте ефект від перемоги пана Усика?
Ну, звичайно, що слід привітати пана Усика, тим більше він здійснив наскільки я от бачу, об'єднав всі чотири пояси в одному місці. Тепер він є володарем, і це в дійсності величезне нагадування для всього світу про війну в Україні, про що, до речі, Усик теж говорив. Надихає все ж таки українську націю на перемоги і розуміння того, що ми повинні подолати ще багато комплексів, які досі у нас ще існують. Україна – це українці, це нація переможців, яка спроможна реалізувати це не як на полі бою, так і в побудові власної держави в тому числі. Тобто ще є багато роботи, але це показує ще раз там приклад Усика, дії нашої армії, що всупереч, ще раз підкреслю, всупереч всім прогнозам Вашингтона, Пекіна, Москви, Європи і так далі, Україна здійснює те, що багатьом, до речі, на Заході теж не подобається, але здійснює відповідно до своїх інтересів, тому що Україна не має вибору, тому що, як говорили в таких випадках Голда Меїр тільки стосовно Ізраїля, ми хочемо жити, вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу.
Та ніяких компромісів з країною-агресоркою не буде. Продовжується наша звична з вами вже рубрика не тільки добрим словом, а й пістолетом, бо цим зрозуміліше. НПЗ в Краснодарському краї, значить, Слов'янськ на Кубані, опинився під ударом безпілотників і собою їх і збив. Ну, звісно, оперативний штаб відзвітував про те, що вони познищували 10 повітряних цілей, але, судячи з кадрів того загоряння масштабних, то знищував якраз цей НПЗ собою, принаймні в певні установки, очевидно, прилетіло. Чекаємо верифікації точних даних, зокрема і від наших спецслужб і сил оборони. І Блумберг пише і нагадує, інформація вже не нова, але зрештою Reuters про це писало місяць тому. Ну так бачимо, що і зараз на тому ж місці, значить, не можуть росіяни поновити ці потужності. 14% нафтопереробних потужностей виведено з ладу через атаку українських безпілотників. І Bloomberg це пише, посилаючись на розвідувальне управління Пентагону. Я так і кажу ще й про те, що ціни тепер на бензин в Російській Федерації всередині підвищилися, але вже немає в цій статті слів занепокоєння від Пентагону. Чи правильно я розумію, що збільшення кількості цієї атак, ефективність, те, що це впливає на ціни внутрішні в Росії, знімає занепокоєння у Ллойда Остіна та інших чиновників Білому дому щодо таких прицільних ударів по НПЗ?
Ні, не знімає. Це дуже дратує в дійсності Сполучені Штати Америки, ми повинні розуміти, тому що це прояв суверенітету.
Не знімає.
Ви <laughs> повинні розуміти, що от Джон Хербст ви цитували і так далі. Вони говорять, немає політичної мети. <laughs> Що значить немає політичної мети? Вони чітко розуміють, вони хочуть врятувати Росію. Ми повинні це розуміти. Американці завжди інвестували і завжди дбали, щоб Росія зберігалася. Вони їх годували і на початку ХХ століття, коли у них був голод, годували більшовиків, теж не сприяли підтримці Української Народної Республіки. Про це теж слід пам'ятати. От знаєте, є 14 пунктів Вудро Вільсона в 18-му році. Там, наприклад, чітко написано, що Польща повинна бути незалежною. Там Сербія згадується, країни Австро-Угорської імперії, а от щодо Російської імперії, там навіть згадок про Фінляндію немає та країн Балтії, про Україну я вже мовчу. Ну, це не добре, не погано, ми повинні розуміти. Чи є побоювання на Заході? Є побоювання на Заході. Вони і будуть крики, будуть. Ми повинні це розуміти, тому що наші інтереси тут не співпадають. Ми повинні це чітко розуміти. Це не добре чи не погано. Ми повинні штампувати власну зброю. Для цього українці повинні об'єднатися. Це реальна національна ідея повинна бути щодо виробництва власної зброї, змушувати уряд кредитувати ВПК. Ну тут похвалю уряд і нашу владу, все ж таки я об'єктивний в цих питаннях. На минулому тижні був ухвалений законопроект, який дозволяє кредитувати по програмі 579, кредитувати підприємства ВПК. Далі нам потрібно страхування ризиків ВПК, щоб якщо прилітає ракета, це одразу чим компенсувалося. Можна швидко знайти ресурси для ВПК, підприємства ВПК, які довели свою спроможність, які випускають зброю, так, можуть випустити облігації. Державні банки можуть надати, викупити ці облігації, уряд може надати гарантії по цих облігаціях, а Національний банк може дати рефінансування під ці облігації для того, щоб це входило там в статутний капітал, наприклад, банків.
Це, ну, там КБ «Луч» дайте. От президент нещодавно говорив про те, що бронетехніка, українська бронетехніка вже по 10 Богдан на місяць робить. Національний банк і банкіри удають, що начебто вони нічого не можуть зробити. Чому вони підривають зусилля президента щодо розвитку українського озброєння? Тим більше, що у 2021 році за такою схемою спокійно профінансували Укравтодор, який був відверто збитковим. А тут, якщо у підприємств є контракти, до речі, їх теж треба укладати, тому що контракти довгострокові ще немає досі, і дозволить хоча б експорт зброї за кордон, так, це, ну, це прибутково буде для держави, це і буде прибутково, і в тому числі дозволить нашим захисникам більш упевнено себе почувати на полі бою на території Росії. Дивіться, от ви там говорили, там розвідувальна інформація стосовно того, запитують, що треба бити по території Росії.
Угу.
Я впевнений, що у Буданова і Малюка весь той список давно вже відомий. Так, є спеціалісти як на містах і на місцях, як і це, які чітко вже сказали, що треба робити, де робити. До речі, пам'ятаєте, ми з вами обговорили питання Новоросійська.
Так.
От влетіла, от СБУшні дрони влетіли в Новоросійськ.
Угу.
А це, знаєте, це дуже важливо в дійсності. Це артерія, дуже важлива для росіян, з дуже гарною логістикою. Перебиття Новоросійська – це дуже потужний удар по російській економіці. Ми повинні розуміти, що ми ще зараз бачимо. Ми вже бачимо, от те, що я спостерігав, от по Волгограду прилетіло в НПЗ, і на минулому тижні прилетіла в рухому ціль. Тобто їхав поїзд з паливом, прилітає дрон і все. Я вперше, до речі, це таке чую. Тобто ми повинні розуміти, що три напрямки: залізниця, компресори на газогонах, компресори на нафтогонах і так далі. Це те, що може привести до хаосу в російській економіці. Але ми тут завжди повинні розуміти подвійні стандарти Заходу, як би вони там не говорили. Вони бояться хаосу в Росії більше, ніж поразки України. Ми повинні це ж відверто про це говорити і не соромитись цього, так? І тому, але ми можемо поставити їх перед умовою. Добре, Україна в обмін на те, що обіцяє не бити по території Росії, готова піти на невеликі поступки, так? Ну, просто, щоб ми не били по них так часто. Україна в кордонах 91-го року, а не так, знаєте, як там Нуланд починає хитрувати, все інше починає там корейські варіанти пропонувати, Блінкен тут щось починає тут говорити.
Ага.
Ні, шановні, ні. Україна в кордонах 91-го року, прийом в НАТО, списання боргів. Там, да, чітка, або ми вам влаштуємо дуже велику проблему у вигляді хаосу в Росії. Тому що ми повинні розуміти, що коли нам говорять про нафту, те, що це порушує енергетичний ринок, ну це відверто це ж лицемірство. От минулого тижня Сполучені Штати Америки заборонили імпорт збагаченого урану Сполучених Штатів Америки.
Джо Байден підписав.
Вони вирішили це питання. За 2 роки вони вирішили питання щодо залежності від Росатому. При тому, що це дуже технологічно складне питання, тому що, ну, збагачення урану, запуск там потужності і так далі, це значно складніше, ніж знайти, знаєте, пробурити свердловину. Вирішуйте це питання, це не наша проблема. Є Венесуела, є виробники Сполучених Штатів Америки, які готові, які ж там же штучно обмежені виробники Сполучених Штатів Америки щодо добичі нафти. Тому, шановні, єдине, що зараз Україна може гарантувати, що нафтопровід, який експлуатують дві американські корпорації «Шеврон» і «Екзон», це казахську нафту вони качають через Новоросійськ, він буде цілим, тому що американський уряд дав зброю. Але ми нагадуємо вам, щоб американські корпорації слідкували за своїми політиками, щоб вони ефективніше надавали Україні зброю. Безперервно, швидко, без цих свистоплясок, які нам влаштували в Конгресі минулого, ну, на цьому році. Тому чітка повинна бути позиція. У нас, дивіться, стратегія України вимальовується наступна. Не так, знаєте, як нам починають розповідати. Давайте там показуйте, знаєте, свій, як ви там використовуєте зброю, давайте контрнаступу і так далі. А навіщо контрнаступу, скажіть, будь ласка? Україна зараз, ну, на мій погляд, там, да, слід виходити в глуху оборону, накопичувати ресурси і бити по території Росії, добиватися того, щоб у них почався хаос. На залізниці почався хаос, Україна ж по залізниці почала бити, по тягових підстанціях, наприклад. Сьогодні ж, до речі, прилітало не тільки по Краснодарському краю, а прилетіла і Виборг.
Та, Ленінградщини.
Прилетіла по скрапленому газу технологічну установці. А це дві артерії головні, які дають Росії експорт нафти та газу. Це порти Балтійського моря та Новоросійськ. От на чому. І далі все глибше йти, все глибше йти. І от бачите, в Башкірію вже прилетіло 1300 кілометрів, Виборг 1000 кілометрів і так далі. До речі, цей аеродром Салейки, звідки це міги злітають, він всього 800 кілометрів. Я думаю, що там теж може скоро щось відбутися, тому що трохи задовбали це міги, які влаштовують нам ці тривоги на порожньому місці.
Та, і паузи на півдня, да.
Але
То по Савастейки прилетить ще як, я теж в цьому певна, що всьому свій час. А пане Тарасе, можна я одразу уточню? Ну, дивіться, Захід, який не хоче хаосу в Росії, а ми, яким потрібні дійсно умови кордонів 91-го, Виведення російських військ, репарацій, все те, що не потрібно Росії, хаосу, в якій, ще раз нагадаю, не хоче Захід. Путін це чітко фактично проартикулював своєю поїздкою в Китай, що він пристає типу на китайські умови, якраз які не передбачають наших кроків формули миру. Відтак, а як в цьому триступеневому рівнянні знайти спільний знаменник?
А хто сказав, що в силу Сибіру і в Уренгой нічого не може прилетіти?
<laughs> Да, ніхто.
І, шановні китайські колеги теж повинні розуміти, що у нас іде війна на виживання, так? Ми розуміємо там давність цивілізації і все інше, але, говорять, знайшли нові записи Конфуція, який говорив: не додобуйтесь до України, бо вони нам відімкнуть газ і нафту. Це теж може бути.
Угу. Прекрасно, добре. Тоді ось дозвіл на биття далекобійною зброєю. Чи настільки він уже нам потрібен, чи він більше потрібен не для вирішення питання НПЗ і же з ними, а більше для того, аби лупити по воєнних скупченнях, по логістиці? І тоді, якщо ми пообіцяємо, наприклад, не бити по НПЗ, а там будемо вирішувати своїми безпілотниками, то чи може за якихось цієї іще умов бути знятий ось цей блок, фактично останній, який залишається?
Ні, ні, давайте не будемо в ілюзіях, не будемо в ілюзіях і не слухати балачки.
Ні.
Росія – це ядерна держава. Так? Ми повинні виходити з константи, що дозволу по ударах по території Російської Федерації нам не дадуть. От просто не дадуть і все. Тому що це політика Сполучених Штатів Америки. Враховуючи те, що є велика взаємодія ВПК різних країн, є частини ракет в інших і в інших. Ну, наприклад, якщо там британці теоретично можуть дати, але я поки що застосування не бачив. А хто сказав, що американці дадуть згоду або французи? Оце ж спільна розробка з французькою. Це ж повинні розуміти тонкощі того, що говориться. Далі, не треба ні на кого сподіватися. Ні на кого сподіватися, як завжди Ізраїль робив, робити свою зброю, бути незалежним. Нехай нас потім помовляють, щоб ми взяли, наприклад, F-35. Ви ж повинні розуміти, як логіка на Заході працює. Кидають зброю для того, щоб контролювати Україну. Їх дуже дратує те, що Україна почала виробляти зброю і не слідує цим сценаріям, куди нас заганяють. Оці, знаєте, от одразу ж почались там Кореї, там давайте по корейському сценарію. Починають нам казки розповідати, що росіяни зупиняться на цій лінії, що Путін буде йти на якісь перемовини. Ну, всю цю, це розводки називається.
Ну, так.
Зараз в Україні є велика потреба, Україна диктує умови в дійсності. Ми змушуємо їх робити ті кроки, на які вони не сподівалися. Це, в принципі, широкомасштабне вторгнення було. Пам'ятаєте, що розвідки обговорювали, в тому числі американські? Єдине було питання, за скільки тижнів російська армія дійде до Львова.
А потім українці почали опиратися, створивши дуже багато неприємних ситуацій на західним політикам, які б із задоволенням, знаєте, забули про Україну, торгували з Путіним, співчували українцям в концтаборах і так далі. Тому не слід виходити з реалій політики, що політика брудна, в даному випадку цинічна, і слід розуміти, що визнавати слід таку річ, що незважаючи на цей пафос, то потік патоки, який нам розповідають різні американські західні політики, Росія для них цінніша.
Єлеї.
І наше завдання зробити так, щоб поміняти, як я вам сказав, вирішення маленької проблеми в обмін на те, що Україна не влаштує велику проблему у вигляді хаосу в Росії. А ви будете ганятися за ядерною зброєю, бактеріологічною зброєю, будете спостерігати, як Сибір поглинається Китаєм, в тому числі. Це ж не наша проблема. Це конкретно проблема Сполучених Штатів Америки. Бо Китай отримує величезний ресурсний регіон, який дозволяє йому більш впевнено почуватися у війні проти Сполучених Штатів Америки. Вибачте, будь ласка, це наші інтереси. І тому в даному випадку швидше допомагайте Україні, кордони 91-го року, отам хто там перемовини веде там з Наришкіним Бьорнс, так? Так, тон розмови не про те, як ми будемо тут Україну змушувати здаватися в різний спосіб, так? А тон такий, як росіяни забирають манатки, забираються з території України. От і такий тон повинен бути. А це може змусити тільки українська зброя, бомбардування їхньої території, не слухати це зойки, крики і все інше. То, знаєте, така, знаєте, достатньо цинічна постановка питання. Не порушуйте енергетичний баланс. Знаєте, щось кудись поділися всі ці пафосні заяви про цінності і так далі. Все звелося до того, що українці повинні здохнути за дешеву американську нафту.
До грошей. Угу. Да.
Нічого, переживете, нафти купа в світі є. Коли Ізраїль захищали в 72-му році, тоді ОПЕК взагалі створилося, ну, взагалі ембарго оголосили.
Так.
Ціни разів так в 10 піднялися.
Да, а тут таке ембарго в нас, да, до 60.
Нічого, пережили.
Угу.
Пережили, так і тут переживете, якщо на півдолара піднімуться ціни. Хоча я не вірю, що піднімуться ціни. Це все брехня в дійсності. Вони хочуть в дійсності, щоб підживлювати Росію. Це цинічно з їхнього боку, слід розуміти їхню мотивацію, але ми повинні розуміти, що експорту нафти з Росії просто не повинно бути в принципі, як і газу. Тоді і бити по залізничній інфраструктурі, нафтогазовій інфраструктурі і так далі, і так далі.
Пане Тарасе, ми почали з новини, яка нашу репутацію підвищує на дуже багато процентів і на новий рівень, а закінчимо новиною, яка, видається, може і трохи, ну не те, що підпсувати, але питання, скажімо так, виникають. Напередодні Вашингтон Пост величезною такою об'ємною, всеохопною статтею вийшла, в оригіналі я з нею, зокрема, ознайомилася, все цитувати не буду, бо часу, на жаль, немає. Посил в тому, що Єрмак, знову тут Єрмак, питають мене, а я їм кажу, так, я тут, я дію від імені президента. Так відповідає сам Єрмак своїм буцімто критикам, які кажуть, що він фактично всюди. Стаття Вашингтон Пост акцентована на тому, що фактично в Зеленський і Єрмак, вони не віддільні один від одного, що в президента немає оточення, є лише Єрмак, і він і віце-президент, і ніби і очільник Кабміну, і очільник Офісу президента. І от багато ось такого, що вирішує він і внутрішню, і зовнішню політику. Купа джерел, які дають інтерв'ю Вашингтон Пост, але все це роблять на правах і умовах анонімності, тому що непокояться через те, що він не пробачає, як йдеться в заголовку цієї статті Вашингтон Пост, яку ми зараз вам продемонструємо нашим глядачам. Але Майк Макфол, який працює з Єрмаком та в санкційній, зокрема, групі, каже, що та, питання є, але, по-перше, війна є війна, а по-друге, він до біса хороший в тому, що він робить. Але сам факт того, що з'являються ось такі публікації, такі статті з таким забарвленням, що ви бачите в них і наскільки вони можуть створити інший, такий дещо негативний фон, чи багато хто каже, що ця стаття насправді компліментарна для Єрмака. 3,5 хвилини.
Слухайте, давайте будемо так. Ми повинні подобатись в першу чергу самим собі. Мені, чесно кажучи, плювати, що там пишуть в Вашингтонах і все інше. Американці грають фактично на те, щоб зберегти Росію. Крапка. І тому, коли починаються всі ці розмови, що у вас щось не так, не те і так далі. У мене питання, скажіть, а хто у нас НАБУ і САП формував, так? От хто, а кому вони фактично зараз куруються, якими посольствами? А чому немає аудиту досі НАБУ і САП? Які претензії до України щодо корупції, так? Я не є, знаєте, я не говорю, що, знаєте, що у нас ідеальна країна там. Але давайте ви теж будете відповідати за свої слова. Стосовно того, що у нас адміністрація президента і президент завжди більша, ніж інші органи влади, це взагалі не новина. Це у нас склалося з часів Кучми. У нас завжди президент був головою держави, і він впливав на всі процеси. І адміністрація президента завжди так була. При всіх президентах так було, навіть при Ющенка. При тому, що він, ну, м'яко кажучи, ніяким президентом не був, але все рівно адміністрація президента була адміністрацією президента. Проблема в тому, що у нас дуалізм цієї конституції, яку у нас, до речі, писав Медведчук у 2004 році, яка у нас фактично президент обирають всі на загальному голосуванні, так?
А прем'єр-міністра обирають депутати. І тому народ все рівно запитує питання, що відповідальність за це все рівно несе президент. Тим більше у нас є верховний головнокомандуючий. Я прихильник того, щоб взагалі у нас прибрати прем'єр-міністра, розширити повноваження парламенту. І я прихильник американської моделі, коли президент повинен очолювати уряд в тому числі. І в даному випадку це сильно спростить багато процесів в нашій країні і керованість багатьма процесами. Тому я, чесно кажучи, не розумію, а в чому претензія Вашингтон Пост? В тому, що ви знову, чому ви не здохли знову, так? Що у вас керованість державою зберігається. От я в чому претензія, так? Що хтось керує і так далі. Ну, у американців Селіван, який займає русофільські позиції, впливає на Байдена, так, наприклад. Так і що? У вас таке, у нас таке. Ну, чесно кажучи, я, знаєте, це вже перелік претензій до України, чесно кажучи, вже починають просто дратувати. Що вам ще не подобається, так?
Да, погоджуюся, тому що вже і показати і білизну, і все просять, ну, але тим не менше. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю дискусію, за цю розмову. Спасибі, що знаходите час. До наступних зустрічей.